Вітаю! Карти показують, що Росія готує ресурс до наступу. Є в них такі плани. Я хочу спитати, а де вони планують цей наступ? Вони і так наступають. Але тут саме про такий промасштабний, то такий сильний наступ. Це буде Сумська область. Де планує Росія? Це буде Харківська область. Чи це от Запорізька? Суми планують і дуже якось активно хитрують, збирають інформацію, роблять якісь вилазки. Да, тут карта активна. Сумська область. Харківська область. Ну, вони шукають, вони намагаються використати якісь шанси, але вони отримують тут гарну відповідь. Недобре, ну, тут в них не дуже в них тут виходить, їм тут важко. І вони тут получають уже і не один раз. Так, і Запоріжжя. Ну, тут можуть прямо в двох направленнях піти. От тут прям вони, тут вони мобілізують людей, тут вони піднімають людей. Тобто це вже треба подивитися більш детально, куди вони там рухаються, куди вони можуть. І вони зараз обирають. Хоча на дні колоди карта вежа, яка каже про те, що плани їх все одно рушаться, все одно в них не виходить.